Перенавантаження на виборчих дільницях та неминучі черги змусили організаторів виборів у США створити додаткові дільниці у найрізноманітніших, інколи дивних місцях. Як, наприклад, у цьому колумбарії у Сан-Франциско, де спокійна атмосфера цілком відповідала урочистому моменту волевиявлення.
Kind of like it. The occupants here
Мені тут подобається, тутешні мешканці дуже тихі, нікого не чіпають і навіть не зареєстровані. У Чикаго одна з дільниць була розташована в будівлі автоматичної пральні. Одні голосували, інші закладали до машин або витягали з них білизну. Ми майже не зважаємо на те, що відбувається поруч, хоча кожного разу я й збираюся принести з собою білизну, аби випрати її з такої нагоди, та не беру її, заявила одна з мешканок. Деяким жителям Каліфорнії не потрібно було навіть залишати пляжі, аби проголосувати. Ось цю дільницю організували в кабінці берегових рятувальників. Сюди приходили у шльопанцях, панамах та купальних костюмах.
This is the best place in the world to vote.
Це найкраще місце в світі для голосування.
I'm so excited.